Switch два дуже гарно продається. У новому квартальному звіті Nintendo повідомили, що їх новенький Switch два з моменту запуску у червні розійшовся тиражем у десять кома тридцять шість мільйонів проданих копій. Це робить Switch два найбільшим запуском консолі за всю історію відеоігор. Для порівняння, оригінальний Switch за такий же проміжок часу розійшовся тиражем в чотири кома сім мільйони копій, PlayStation чотири в сім і п'ять мільйони копій, а PlayStation п'ять в сім кома вісім мільйона копій, але в останньої був суттєвий дефіцит на старті. Nintendo ж вже підвищили свої прогнози по продажах консолі за фінансовий рік до дев'ятнадцяти мільйонів юнітів. По ексклюзивах новенька Mario Kart World розійшлась тиражем в дев'ять кома п'ятдесят сім мільйона копій, тобто вона є у дев'яноста двох відсотків власників Switch два. Але варто розуміти, що більшість брали її бандлом з консолью. Donkey Kong Bonanza розійшлась тиражем в три кома сорок дев'ять мільйона, що теж доволі пристойний результат. Загальні продажі першого свіча тим часом сягнули сто п'ятдесят чотири мільйони, відстаючи всього лиш на декілька тисяч від Nintendo D S, другої найпродаванішої консолі в історії. Ну а на першому місці досі в нас залишається PlayStation два, продажі якої складають сто шістдесят мільйонів копій.